У нас тут красоты. Осень в самом разгаре. Трава посохшая по колено. Дуже красиво.
Место, место как раз так красиво. А там тут ничего не будет.
Да.
Загляну.
Просто. Просто балдежно. Цікаво, чи є тут грибочки. Прийшли позбирати грибочки біля наших дач, нашу місцевість. І поспостерігати за красою нашої природи, нашої української природи. Тому що сидиш в п'ятиетажках, п'ятиповерхівках і нічого цього не бачиш. Усе заасфальтовано, нема контакту з землею. А як вона зараз просто необхідна. Нам наша земля і контакти з нею. Для того, щоб пробуджуватися, для того, щоб напитуватися цією енергією і, відповідно, здоров'ям, тому що тільки земля нас, наша, наша природа оздоровлює. Он, який попався мені червоноголовий. Так, перший грибочок, <laughs> який я тут змогла зустріти. А ось і другий. Гляньте, зонтик, так? Ну, не знаю, хто збирає зонтики, я таке не збираю, але реально зонтика знайшла.
Нашла что-то, да? Ага. А я тут нет ничего.
А ви таке берете, то йдіть забирайте, бо я таке не їм.
Покажи, какие я сейчас посмотрю.
Вон такий красавчик, прямо ще тільки-тільки розпускається, бачите? Це ж...
Не, хай распускается. У меня то любят. А как его жарить? Его надо рассвеску тогда.
Ага.
Я не люблю, если честно.
Да, самі смачні,
Я могу съесть, потому что сначала таки кривилась. А сейчас могу съесть кусочек.
самі смачні це маслюки. Хоч вони такі слизявки, але вони от на смак прям їх вони добрі, коли їх законсервувати і коли їх підсмажити. Я люблю із цибулькою на смальці і потім в баночку, а тоді додати до картошки, в різні такі от гарнірчики.
Я на, на этом, на подсолнечном поджарила их.
Просто. Ну да, ну тут, тут у нас така трава висока, що тут нічого не буде. Вони треба йти туди, там де низини, там де мох. Зараз підемо, але тут так ну просто гарно. Ялинки такі, їм тут просторо, так як на свободі ростуть, так вони такі пишні-пишні, ніби в Криму. О, така у нас, така в нас краса.
Ми сюди взимку любимо приходити кататися на гірки, як багато снігу. Тут така гірка поката, і тут так прям дуже, дуже добре відпочивати взимку. А от осінню я тут сюди йду вперше. Перший раз, ні разу не була. О, сама побачу нашу природу осінню і вам покажу. Вон як красиво.
Вот сюда надо пойти.
Вон як красиво.
Мусорки там всегда есть. Грибы.
Як красиво цей мох такий на фоні темної трави, світлий мох.
Ага. Ага.
Просто якась пелена. Боже, яка буде красива картина, як написати. Це просто неймовірні мотиви для написання шедеврів. І да, ай, якийсь цікавий мох такий.
Это,
Прям такий, наче корали, гляньте.
это ягель. Вот он
Кораловий який, якийсь такий.
что олени едят. Он очень-очень долго растет.
Нічого собі для оленів. Значить, у нас тут олені повинні водитися. Або ж ми переходимо реально в якусь таку от... Клімат міняється, мабуть, і
Ну, это всегда у нас тут рос такой. У нас.
ми...
Я с детства помню в лесу. Ну, у нас же тоже такая сама природа.
Ой. А ось яка трава, просто. Яка красива, красива. <gasps> Наче шубка.
Ага.
Наче шубка така лісова.
Летом же она вся зелененькая, такая красивая.
Боже. Це таку можна брати і прям сажати на клумби. Прям тут брати ось і пересаджувати. Декоративна. Да, там папороть, але вона вже, вже змерзла. А тут прям, <laughs> ну прям шуба. Ведмежа шуба.
Ага.
Ідеш, так прям м'яко-м'яко так наступати. Прям ось. Ось, прям клас. Так, а ну чи вдасться нам знайти хоч сліди грибів? Бо кажуть, що є. Дощі пішли, у нас вже другий тиждень тут дощі заливають, да, то повинні бути гриби. От хочеться знайти. Боже, гляньте.
Рядовок полно.
Гляньте, якось тут прям клас.
Рядовок полно нашла.
Клас, яка трава.
Вон мухомор красный. А где белый? Вот ты как раз в автобусе говорили, что мухоморов мало.
Да.
Значит, и белых мало. А если красные мухоморы, значит, и беленькие где-то рядом.
Да. Ну, тут уже ми заходимо в такий дебревий ліс.
Даже два.
О, що тут?
Маслюка, маслюка.
Маслят, маслята, да, реально, о, такі маслячки, пошли маслячки.
А он поганый. Не нравится мне.
Да, вже вони такі не дуже, не дуже важні.
Это хороший. И вот он. Это тут плохой, наверное. Не, это, это синичка.
Так, да, тут у нас така піщана земля, вон прям видно, такий сплошний пісочок. Як добре, як гарно в лісі дихати. Як цього повітря не вистачає там в місті. Хоч у нас місто і не шумне, маленьке, тихеньке, але все рівно тут просто рай. В цих таких дебрях повалених у нас тут влітку пройшлася буря, град, і все поваляло, поламало. Да.
Так, пойдем туда, у нас.
Та там, мабуть, уже все визбирали, краще, можливо, туди, в ту сторону більше сходить.
Или... Ну, давай так.
Так.
Ну, так я думал, что это под дубом лежал. Не берем.
Да, тут люди, конечно, природу замусорили.
Они грибы.
Замусорили, накидали всього.
Они ж накапливают. Что там творят.
Да, там он взагалі красиво, красиво.
А как тут пройти?
Ха, а сюди, наверное, ось так. Да.
Грибники.
Зараз зайдемо кудись, щось заблукаємо біля своїх дач. Ой, тут як красиво. Знову виходиш до дороги. Да, як то кажуть, здесь рыбы нету, здесь грибов нет. Дійшли вже до якихось дач. Да. Ось так тут гарно. Оце у нас тут грибов, я вам скажу. А я казала, здесь грибов нет. Пришлось снимать свитер, потому что полное ведро. И ще їх вон там, вот там кругом просто. Вот эти вешенки, получается, у нас тут у лісі ростуть дорогие гриби вешенки. І вони просто огромные. Гляньте, що тут із ними робиться.
Це така краса, оце ми заб- забрели. Такий. А це що це таке? Ще якісь, це що, рижики? Рижики. Гляньте, чого тут тільки немає в таких от дебрях. Он вони, он вони просто. Їх тут стоко. Ось таких красивих шляпок. В таких дебрях. В такому глухому лісі. Так що от вам і сказала, здесь грибов нет. <laughs> На свою голову. Пришлось снимать свитер, потому что ведра мало. Он их сколько. А вот эти попробую грибницу їхню дома посадить і розвести таку красоту. Як я буду це робити, можете побачити потім у мене на каналі, обов'язково покажу. Так що ось так. Вот вам и здесь грибов нет. Вот. <laughs> Целый свитер. Вон такие огромные шляпы. Так що така красота. Да, просто полюбуватися природою, отримати натхнення. І цього навіть достатньо. Хоч і грибків не, не знайдеш. Просто подихати свіжим повітрям і полюбуватися цією такою тишею, красою, такими пастельними кольорами, такими монохромними. Боже, яка красота. Так. Ви були на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами, як завжди, Людмила. Підписуйтесь на мій канал, подорожуйте, якщо не маєте можливості в себе вдома. На все добре.